На світанку в невеликому селі зібралися діти біля літнього чоловіка, який завжди знав, як розказати щось цікаве. Його звали дідусь Василь, і сьогодні він приготував для дітей особливу історію. Діти, ви чули, кого називають кіборгами? Запитав він, вдивляючись у їхні цікаві очі. Маленький Максим підняв руку. Це роботи з фільмів? Дідусь посміхнувся. Ні, Максиме, це справжні люди, наші герої, які боролися за нашу землю, коли була велика біда. І дідусь почав свою розповідь. У місті Донецьку був великий сучасний аеропорт, де колись літали літаки. Але коли почалася війна, цей аеропорт став важливим місцем бою. Наші солдати знали, що вони повинні його захищати, щоб ворог не просунувся далі. Воїни у камуфляжі, попри вибухи й руйнування, тримали свої позиції. Один із цих солдатів завжди носив із собою український прапор. Він казав, що цей прапор – це символ всього, за що вони борються – за свободу, за дім, за мир. І дідусь показав цього солдата із прапором у руках на фотокарточці. Діти відчули гордість, дивлячись, як цей герой стояв серед руїн із впевненим поглядом. Вони боролися день і ніч, і навіть коли здавалося, що сил більше немає, вони не здавалися. Сонячний промінь освітив групу воїнів у зруйнованій залі. Вони вірили, що вони борються за майбутнє. Їх називали кіборгами, бо вони здавалися незламними, немов такі машини. Але, діти, пам'ятайте, вони залишалися людьми, у яких були домівки, сім'ї і мрії. Їхня сила духу перетворила їх на героїв. А тепер уявіть, що одного дня маленький хлопчик дізнався про цю історію, і він вирішив розповісти її своїм друзям, щоб усі знали про подвиг кіборгів. Ми маємо пам'ятати цих героїв. У деяких містах створюють стіни пам'яті, де є їхні фотографії, квіти і свічки. Діти побачили, як їхні однолітки прикріплювали фотографії і запалювали свічки біля великого прапора.
Наостанок дідусь сказав:
А тепер я запрошую вас випустити голубів у небо як символ миру, за який вони боролися.
Діти і дорослі випускали білих голубів у небо. Сонце сідало за горизонтом, і всі разом мовчки подякували тим, хто віддав життя за їхній спокій.